Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садок «Дошколярик» і я, Оксана Іванівна. І я рада вас вітати в нашій математичній скарбничці. Запрошую вас, малята, в гості до мешканців моря. Увага на екран! Погляньте, хто це до нас поспішає? Дуже рибка ця яскрава, колориста і цікава. Навіть мультик є про неї. Там усі його звали Немо.
Привіт, дітки! Всі мене кличуть Немо. Я рибка. І хочу вас запросити до морської прогулянки і познайомити вас зі своєю подружкою, рибкою Дорі. Ось вона, погляньте. Привіт, Дорі!
Привіт, Немо, привіт, дітки.
А скажіть мені, дітки, а де живуть Немо і Дорі? Так, правильно, в морі. Але є рибки, які живуть не лише в морі, а й у вас вдома, в акваріумі. Ось погляньте, в Немо є два акваріума. Які вони? Так, маленький та великий. Вони порожні. Нам потрібно їх наповнити водою. А за допомогою чого ми можемо вимірювати кількість води в акваріумі? Що ви бачите? Так, склянка, скляна банка, виделка, ложка. Чим ми не зможемо вимірювати кількість води? Так, правильно, виделкою. Вимірювати ми з вами будемо кількість води умовною міркою, скляною банкою. Наливаємо в маленький акваріум воду. Скільки вмістилось банок з водою? Так, одна. Маленький акваріум повний. Маленький повний, а великий порожній. Заповнимо і великий акваріум. Виливаємо. Чи повний акваріум? Правильно, ні. Виливаємо ще одну. Скільки банок вмістилось в акваріум? Так, правильно, дві. Отже, в маленький акваріум помістилась одна скляна банка, а в великий – дві скляні банки. В який акваріум вмістилося більше банок з водою? Наскільки більше? В великий акваріум вмістилося на одну скляну банку більше води, ніж в маленький акваріум.
Погляньте, в Дорі є два відерця. Які вони? Так, маленьке та велике. Перевіримо, скільки сипучого піску вміститься в відерцях. А чим ми можемо вимірювати об'єм сипучих речовин? Ложкою, відерцем, лопаткою, а виделкою? Ні, пісок буде висипатися. Отже, ми будемо вимірювати пісок умовною міркою лопаткою. Беремо одну лопатку з піском та висипаємо в відерце. Чи повне в нас відерце? Ні. Візьмемо ще одну лопатку з піском, висипемо відерце. Чи повне в нас відерце? Так, для маленького відерця нам потрібно дві лопатки з піском. Маленьке повне, а велике порожнє. Будемо вимірювати, скільки лопаток з піском у великому відерці. Візьмемо лопатку з піском і висипемо відерце. Чи повне відерце з піском? Ні. Візьмемо наступну лопатку. Повне відерце? Ні. Візьмемо ще одну лопатку. Чи повне? Так. Для великого відерця нам потрібно три лопатки з піском. Отже, в великому відерці три лопатки з піском, а в маленькому дві. Дітки, де більше, в великому чи в маленькому? Наскільки більше? Молодці!
Малята, погляньте, які в мене гарні перлинки.
Які гарні! А якого кольору вони? Білі і рожеві. Скільки білих? П'ять. А скільки рожевих? П'ять. А скільки їх разом? Десять. Отже, десять – це п'ять і п'ять. Які гарні зірочки. Скільки синіх зірочок? Так, три. Скільки рожевих? Правильно, дві. А скільки їх буде разом? П'ять. Отже, п'ять – це три та два. Завітали крабики. Скільки рожевих крабиків? Так, чотири. А скільки червоних? Три. А скільки їх разом? Сім. Отже, сім – це чотири і три.
Немо і Дорі запрошує вас відпочити. Пограємо з Немо. Немо буде плавати, а ми будемо називати, куди він пливе. Будьте уважні. Де з'явився Немо? У нижньому лівому куті. У якому напрямку пливе Немо? Праворуч. Де він знаходиться? В правому нижньому куті. Куди пливе Немо зараз, погляньте? Вгору, правильно. Де він знаходиться? В верхньому правому куті. А зараз? Так, ліворуч. Де знаходиться? У верхньому лівому куті. В якому напрямку пливе Немо? Вниз. Де зараз знаходиться? Посередині. Йому так сподобалось з вами гратися, що він хоче ще. Де він сховався? Він сховався позаду морської зірки. Де зараз Немо? Попереду морської зірки. А де знаходиться черепашка? Он погляньте, де далеко. А де зараз вона? Близько. Дітки, нашим Немо і Дорі час повертатися додому. Але їхня доріжка зруйнована, на ній не вистачає чисел. Допоможемо їм, порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці!
Дякую, малята, за гарну подорож. До побачення!
До побачення!
На цьому наше онлайн-заняття закінчується. Бажаю вам гарного дня. До побачення!